Кожне місто чи село має свою давню історію, традиції та звичаї. Село Михайлівка є тим населеним пунктом Коростенського району, де історія села багата і цікава, а традиції та звичаї предків передаються з покоління в покоління, відроджуються та процвітають. З самого ранку в селі активно готувались до одного із найважливіших свят у житті села, бо святкують ювілей – 470 років Михайлівці. Ось вже й урочисто прикрашений кульками та прапорцями концертний майданчик, організовано місця для дозвілля. Звідусиль на центральну площу сходяться люди. Урочиста частина розпочалася із ходи барабанщиць. Не кожне місто, а що вже говорити про село, може похвалитися такими гостями, які додали святу яскравості та ще більшої святковості. Першим на права господаря односельців та гостей з поважним ювілеєм привітав голова Михайлівської територіальної громади Микола Кравець.
Мені приємно, що сьогодні на ваших обличчях сяють усмішки, бо ви радієте за своє село. Ви тут народилися і разом з молоком матері увібрали в душу красу рідного краю. Скажіть, як можна не любити Михайлівку тій людині, яка тут вперше відкрила очі і побачила ці прекрасні вулиці, ці чудові поля, садки, ліси? Мені радісно, що ми любимо своє село і зібралися разом на свято. Нашому рідному селу 470 років.
Село – велика і дружня родина. Це наші славні земляки, вчителі, інженери, лікарі, землероби, тваринники, комбайнери, механізатори, які живуть з нами та в інших місцях. Але тут пройшло їх босоноге дитинство, незабутня юність, говорили зі сцени ведучі. Село дало путівку у життя тисячам тих, хто осів у містах. Давня дружба та співпраця поєднує Михайлівку з Коростенем. З ювілеєм села приїхав привітати зібрання секретар Коростенської міської ради Віктор Ходаківський.
Дві потужні громади пов'язує добра співпраця. Ми з вами по-сусідськи вирішуємо багато житейських питань. Ми підтримуємо один одного в вирішенні певних проблем. Ми разом гарно святкуємо. Михайлівка завжди присутня на нашому міжнародному фестивалі дерунів. Здоров'я вам міцного, гарної, доброї праці на благо ваших родин, на благо вашого села, на благо нашої батьківщини.
На святі вшанували найстаріших та наймолодших мешканців села, подружні пари, які прожили у шлюбі більше 25, 30, 50 років, матерів героїнь та багатодітні сім'ї. Кожній із цих категорій адресувалися щирі слова, мелодійні пісні та невеличкі подарунки. Пам'ять односельців, яких покликала вічність, присутні вшанували хвилиною мовчання, не оминули увагою і родини учасників антитерористичної операції. Захисники України є гідними представниками Михайлівської громади.
Я хочу вам побажати всім, нехай не буде більше ні однієї людини, щоб в селі плакали, щоб хтось гинув, але частинку своєї душі Свого серця, безперечно, потрібно віддати за те, щоб ми були і самостійними, і незалежними, і щоб перспективи на розвиток і життя мала і держава, і ця земля. Я вам хочу побажати, дорогі земляки, оптимізму. Нехай село буде мати перспективу все-таки на розвиток.
Михайлівка – земля особливої долі, особливих людей, особливої історії, історії давньої та героїчної. Час змінюється, змінюється й село. Щороку досягнення Михайлівки стають ще більш вагомими, а це не може не радувати.
Сьогодні свято для тих ветеранів, які післявоєнний час відновили село. Сьогодні свято для того покоління, яке ще сьогодні щоденно працює на виробництві. Сьогодні приємно відмітити, що відроджується сільське господарство. І ми дякуємо тим людям, хто сьогодні прийшов на Михайлівку і почав орати землю для того, щоб вирощувати хліб. Сьогодні свято для молодого покоління, учнів загальноосвітньої школи Михайлівської, які примножують традиції Михайлівці.
Приємно відзначити, що на свято завітало багато односельців, які нині живуть далеко за межами села, але які з певною відвертістю говорять, що тільки тоді, коли кожен житель Михайлівки усвідомить, що він живе у своєму рідному, любому серці селі, а не просто в селі, можна буде сподіватися на розквіт прекрасної малої батьківщини. І тільки тоді, коли з'явиться гордість за своє село, кожний стане добрішим, культурнішим, а разом з тим буде розквітати і культура села. Ось така вона, Михайлівка, рідна, неповторна, найкраща в світі, говорили зі сцени гості свята. Свято завершилося народними гуляннями. Жителі села Михайлівка – одна велика родина, тож святкування було по-родинному затишним.